Всім привіт! Сьогодні розповідаю, що мені не подобається в Австралії. Перше, що мені не подобається в Австралії, це е, її відстань від Європи. <laughs> А, вибачте, щоб дістатись до Варшави, треба два дні мінімум. Це просто в кращому кращому випадку. Е, це буде дорого, але так, це можливо. Ем, звичайно, я розуміла, наскільки далеко я лечу, а, і я просто вирішила, що коли я вже отримаю документи, е, зараз, на жаль, я не можу виїжджати з Австралії, а, дуже м, неприкольна віза в мене, <laughs> але е, в майбутньому е, можна буде спокійно раз на рік їздити на місяць десь туди в Європу додому і повертатись назад. Тобто це такий мінус, до якого просто треба бути готовою. Хочу одразу зауважити, що у всіх країнах є свої мінуси. Я зрозуміла з роками, що просто немає ідеальної країни, ти все одно, тобі все одно доведеться з чимось просто е, погоджуватись. І тут вже питання, наскільки для тебе ці мінуси е, великі, і наскільки ти готовий просто з ними м, змиритись, і все. Наступне, що мені не подобається в Австралії, це житло. А, точніше, вартість і якість. А, я планую записати вам ем, відео про те, де я живу, що я знімаю, як воно виглядає, і я навіть вам скажу, скільки воно коштує. А, ось, я за ці півтори роки встигла пожити в п'ять різних приміщень, е, від будинку за півтора мільйони доларів <laughs> ем, до квартири двушки за шістсот тисяч. Е, Я просто дізнавалася ціни у власників, мені було цікаво. <laughs> А, тож, так, напевно, житло — це ще окреме, окреме відео, і в мене є деякі відоси, які я б теж могла вам показати, як воно виглядає, це житло. А, тож так, е, для мене цей мінус, з яким мені теж доводиться мі-, е, зм-, змиритись, погодитись, але я наразі навіть в голові собі не уявляю, яким чином тут можна купити своє житло. Квартиру так, можливо, е, я це бачу, але якийсь будинок для родини, ну, сама я, м-м, ні, дякую. <laughs> Квартиру ще може.